І усім привіт. О. У! У! Це друга частина нашого Майнкрафта. Майнкрафта. Майнкрафт. І в цьому, ну, в цій серії ми маємо надубасити собі жерти. Піг. Извиняю, это мівіна. Ням-ням. Все, тепер в мене є що хавкать. Побігли далі. Ні, я буду йти. Ні, я побіжу. Чиріпо, чиріпо, ну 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 се. І... Ха! Вау, яка печера. Там ще одна. Якщо то я туди піду. Там купу смарагдів, там три смарагда. Я туди. Лягушка. Лягушка. Дві лягушки. Я туди не хочу. Переприка. Я вже думав, що мені жопа. Бо мені було б жопа, якби я не допригнув. Якби я впав би глубже. Мені що, кремінь випав? Там слізяк. Спроба номер 2. Я би так і так допригнув. О, це те, що мені треба. Я, мабуть, буду жити в власному місці. Ну, в цьому ми маємо хоча б собі хатку побудувати. В цій серії. І ми навіть скіпнемо першу ніч. Там зомбак! Кі! Не має згоріти. І за цих монстриків я не можу. Що заснути, мені прийшлося встати. Чи це вже світанок? Ні, це повна ніч. За цього це жопа. Треба їх відвести, а потім лягти спати. Там кріперак. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. У мене є свої блоки. Дуже мало хп. Все, я буду тут. Там же скелетрон. Тут мільйон зомбаків. Треба їх відбивати. Все, мені жопа.
Ну все, якась жопа. Ну все, я з ними розібрався. Тепер можемо поспати. Ням. Що в мене скін не прогрузив, зразу видно. У мене там другий скін. У мене він не прогрузив. Ну все, тепер побігли далі. Треба знайти невеличкий лісок і біля його жити. Ну, як невеличкий, ну нормальний. Нормально, о, бджілки. Перше озиримося, потім побіжимо. Хто зна куди. Ну, моя ціль — це не вбить дракошу. Мені зараз не страшні не ноч, не нічки, ні дні. Я якщо що, то буду розбиратися з ними. Я з ними просто домовився, що вони пішли. І все. Я домовляюся з ними. А не вбиваю їх. Я не хочу їх вбивати, а то ще вони мене здубасять. Ні, я тут селище не можу знайти ніякого лісочку. А там уже зовсім зима. Так що задубав, буду поки що дубасити. І поки я буду шукати, поки я буду бігти до лісу, я попросив вас підписатися на канал, поставити вподобайки, ну, великий пальчик вгору. А я тим часом вже майже добіг. Ну як я добіг, але ж це не переплив. Ням-ням. Ідеально. Шучок, шучок. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну дубасим собі дерево. Ну, раз тако стак. А може, мені зразу сюди почати десь недалеко. Слушай, ти собака. Я приручив би його, але в мене з нема кісточок. Щось я небагато тако зрубаю, побудую собі хатинку. А потім уже буду розвиватися далі.
Ну, окей. Підберу саджанці, розсажу їх по нормальному периметру, не так, як вони росли. Я думаю, моє місто буде десь такого тут. Не дуже широке, не дуже велике. Тут я побудую собі хатинку. А мені камінчиком треба було, коли мені підлога. Звичайно, буде хата невелика, я може її колись розширю. Але я на блок вирішив побудувати. Ну, два. Ми ж однакового росту. Я думаю, я зразу собі масивну хату зроблю. Здорову. Все одно зараз звідси приберемо. Поставимо ось тут ідеально. А зараз мені прийдеться це все викопувати. Ні, собачка. Тепер треба зробити периметр, де я буду його викопувати. Ага. Все, периметр такий невеличкий. Я тепер буду наносити стовби. Мені навіть на стінки не хватить. Але в цій серії я б хотів би побудувати собі хоча б. О, то мені надо. Мене ще сокира зламається. Ой-ой-ой, зараз буде якраз погано. А от оце вже є погано. Ну, хоча б хватить стовби розставити. Ну, про стіну то вже ладно. Але щоб викопати цю от всю територію. Це вже стільки часу.
Можливо, з цієї землі щось собі колись да й построю. Стіни, акваріум, землі, вау, просто геній. Скільки в мене там землі? О, 43, 44, 45, 46. Короче, багато. Ох, нарешті я зламав. Це кидаємо назад. Доску. Робимо так. І починаємо будувати. А я ще думаю, тут трошечки провалю дорогу. А то якось воно впритик стоїть. А там ще дуже довго копати. Три блока, один блочок. Ага, я достав до його. Все, так. У мене більше, ніж стак землі. Ну, тепер буду, значить, кайлом копати. Копати кайлом. Це так незручно копати кайлом. Якщо ви чекаєте виживання з Red Tiger, просто напишіть в коменти, я його умовлю почати нове виживання. А то наше стареньке виживання трішечки закінчилось не так, як потрібно. Наша ціль була знайти Diamond. А, ні, не Diamond. У Red Tiger був Diamond. Ну, я не помню. Це Red Tigerова ціль була. Знайти Diamond. Чесно, точно не моя. Бум-бум-бум. Там свиня заспавнилась, свиня. Вбивця. Ще мені надо м'яско. Ти не так поставив. Давай, чому так довго, чому так довго? Що тут у нас, раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Мені ще 30 не хватить, мені тільки на 10 таких от блочків хватить.
На три. На два. Ну, хоча б цю стіну тут завершити, тоді відео вже завершувати. Слышь ти, вовчара. Я не хочу це дуже довго затримувати. Ага, ну вже ладно, докопаю цього дерева. Було б вже менше ніж 15 хвилин, а потім на інші серії ми будемо по півгодини йти. Ну, просто зараз мені ліньки записувати, в мене вже тут вечір. Тут будуть вікна. Та ні, не, я не про те, що в Майнкрафті в мене вже вечір. А так в мене вдома вже вечір. Цей блочок зламати для вікна. Тут ото ставити блочок для вікна. Для такого непоганого вікна. Та ну все, мені більше не хватає. Ну, короче. Короче, в наступній серії ми це точно завершимо. Я то лягаю спати. І на цьому ми закінчуємо. Я треба вже просто.